Сьогодні залишила Марка з мамою і йду з братом забирати Ікею. Я знову замовила собі різні баночки, скляночки. Йдемо забрати. Все забрали. Тепер наступний пункт – це пошта. Я замовила масло гхі. У мене взагалі всі сьогодні день посилок. Потім ще на одну пошту. І зараз до Ігора занести оце все.
Масло з кропом та чесником. Класичне масло.
Занесли. Наступне по плану у нас купити спальний мішок для Марка і пустушку. Але я не знаю, чи спальний мішок буде в наявності, бо я дивилася в інтернеті, їх взагалі якось дуже мало є. Мені потрібно зимовий. Коротше, йдемо дивитися. О, третій розмір, біпс. Все, вибрала ось такі дві, голубеньку і якась це сіро-зелена.
П'ять нуль нуль. Пробивай. Це ваше.
Дякую. Перерва на шаурму. Перекусили, я тепер дуже хочу кави. Пише, це може підняти вам настрій. Потанцюй з людьми протилежної статі на вечір, чекай хороших новин. Олег.
Так. А село йде. Кейс. Це З С У.
Я язик обпекла. Це був Олег. Ні. Залишилась одна пошта і додому. На вулиці вже сонце починає сідати, вже темніє і холодно стає. Ігорові подарунок на День Святого Валентина. Вчора було пізно, я не встигла зняти, тому давайте сьогодні експрес-розпаковка Ікеї. Взяла ось такі бокси, вони у формі конструктора. Пластикові коробки у ванну. Ось так виглядають. Бокси на кухню. Капучинатор. Підставки для взуття. Тут, типу, кладеш один капець, а з цього боку другий. Підставка для Марка, що він діставав до умивальника. І ось такі млинки для спецій. Вони скляні. План на сьогодні – це поїхати на заміри, бо я дизайнер інтер'єру і беру новий об'єкт, а також потім ми їдемо в село разом з Марком. Пес, відкрий. Вже все поміряла, їдемо в село. Боже, я так замерзла. На будові так холодно, у мене аж руки всі.
Їдемо в село.
Так.
А що ти хочеш там побачити?
Мелове.
Песика, баранчика і котика?
Так.
А кого ще?
Кому.
Корову?
Так.
А ще?
Це коко.
Курочку якусь.
Так.
Добре, супер, поїхали.
Слава Україні! З вами Daily Shit від вашого любимого подкасту Shit and No Life.
Дивляться на тебе і передвігають.
Мартік, дивись, курочка в віконечку.
Тікла.
Туда, табу, табу. Му.
О, качечки є.
Коровка. О, козочка. А тут хто курочки наверху? Курочки.
Коко.
Привіт. Йдемо шукати песика?
Пішли.
Так.
А ось песик. Кузя, привіт.
Нам-нам.
Додому, так?
Так.